Детальніше про освітні інновації ми поговоримо із Оленою Василівною Фещенко, начальником головного управління освіти і науки Черкаської О Д А. Вітаю вас.
Вітаю.
Олена Василівна, яких новацій зазнала вступна кампанія дві тисячі десять?
Е, Я, по-перше, дуже дякую за запрошення і хочу відповісти на ваше запитання таким чином. Е, Вступна кампанія кожного року – це завжди відповідально. Відповідально для випускників, відповідально для їх батьків і особливо для педагогів. В цьому році так само е, вступна кампанія буде проходити у формі незалежного зовнішнього оцінювання. Починаючи із другого червня по двадцять третє червня, випускники цього року та минулих років візьмуть участь у, у таких випробуваннях із різних предметів, обов'язково з української мови та літератури, історії, математики за вибором і інші предмети, які їм е, потрібні будуть при вступі. Це перше. Друге, е, нове те, що в цьому році е, будуть у деяких вищих навчальних закладах е, плануватися такі творчі конкурси, творчі випробування із профільних предметів. Це означає, що можуть бути так само тести з профільного предмета, чи то виконання, якщо то якогось мистецького спрямування факультет чи вуз, то десь виконання відповідних завдань. Це є нове. Нове є і те, що на заочну форму навчання, хто буде е, бажати вступити, е, той абітурієнт може скористатися результатами незалежного зовнішнього оцінювання, якщо він раніше в восьмому чи дев'ятому двохтисячних роках брав участь, чи у десятому році візьме участь, цими результатами можна скористатися. Окрім того, можна взяти участь у таких вступних випробуваннях безпосередньо у вузі. Хто на таку форму має право? Перше. Особи з обмеженими фізичними можливостями, інваліди першої та другої груп, військовослужбовці Збройних сил, інших утворених відповідно до законів України військових формувань, а також правоохоронних органів спеціального призначення та Державної спеціальної служби транспорту, які проходять військову строкову службу. Наступне. Громадяни України, звільнені із строкової військової служби в рік вступу до вищого навчального закладу. Далі. Військовослужбовці рядового, сержантського та старшинського складу, які проходять військову службу за контрактом. Особи, що мають захворювання, вказані в переліку захворювань, що можуть бути перешкодою для проходження громадянами незалежного зовнішнього оцінювання, а також особи, які вступають на заочну форму навчання і отримали повну загальну середню освіту у дві тисячі сьомому році чи раніше.
Це є новим. Новим також є така позиція, що абітурієнти мають право подати заяву та документи не більше як до п'яти вищих навчальних закладів і не більше як на три спеціальності. Відмітка про таку подачу документів буде робитися на сертифікаті того вищого навчального закладу, копія сертифікату якого буде подаватися із обов'язково печаткою того вищого навчального закладу, в приймальній комісії таке буде проводитися. Щодо зарахувань, я думаю, що, мабуть, пізніше я скажу, в якому порядку і коли будуть подаватися заяви і як проходитиме зарахування. Основні зміни я, в принципі, назвала.
У зв'язку з урахуванням середнього бала атестата, чи будуть проходити перевірки виданих додатків із реальними знаннями учнів, щоб зменшити вірогідність корупції?
Щодо середнього бала атестата, має тут оцінку з двох таких, будемо казати, міркувань. Треба сказати, що бал атестата потрібен для врахування при вступі. І скажу чому. По-перше, щоби не зменшувати важливість знань із інших предметів, окрім тих, що виносяться на незалежне зовнішнє оцінювання, учні мають рівно працювати і вивчати усі предмети, які передбачені навчальним планом, і прагнути мати високий рівень знань. По-друге, середній бал атестата допоможе, можливо, в якійсь мірі одержати вищий прохідний бал при вступі у вищий навчальний заклад. Одночасно при цьому хочу зауважити, я говорю лише у тому випадку, коли об'єктивність спостерігається при оцінюванні якості знань, умінь і навичок учнів. Але ви дуже правильно зауважили, що тут може бути прихована корупція. Не е, нове я скажу, коли ми спостерігаємо в багатьох випадках, що можуть такі траплятися, десь, можливо, батьки захочуть мати вищий бал в атестаті свого сина чи дочки, і десь підуть на якісь перемовини, якісь благодійні, будемо казати, такі послуги. І я думаю, що це неправильний буде підхід того керівника навчального закладу, який погодиться розмінювати бал, власне, зароблений тим чи іншим учнем.
І тут може бути, ви знаєте, хоч я хочу звернутися принагідно і до педагогів, і до керівників навчальних закладів, і до керівників відділів і управління освіти міського в місті Черкасах. Не створюємо такі прецеденти. Давайте будемо прагнути працювати чесно, об'єктивно оцінювати знання, уміння дітей, і таким чином ми будемо створювати конкурсну і конкурентно спроможну е, таку е, справу і особу, і умови для тієї чи іншої дитини. Я вважаю, що е, треба враховувати середній бал атестата, але при цьому треба обов'язково бути достеменно об'єктивними. Адже раніше так і було, враховувалося. Тому глибокі міцні знання діти мали.
І останнє запитання: які терміни подачі документів до навчальних закладів та коли будуть відомі результати прийому?
Є наказ Міністерства освіти номер двісті сорок три від двадцять шостого березня дві тисячі десятого року. Звучить так: про затвердження змін до умов прийому до вищих навчальних закладів України. Прийом заяв та документів на денну форму навчання за результатами конкурсу сертифікатів з п'ятнадцятого по тридцять перше липня. Прийом заяв та документів на денну форму навчання за результатами вступних екзаменів у вищі навчальні заклади для дітей з обмеженими фізичними можливостями, звільнених в запас військовослужбовців, осіб, які мають захворювання, вказані в переліку Мінохорони здоров'я, із п'ятнадцятого по двадцять друге липня. А вступні екзамени для такої категорії людей з двадцять третього по тридцять перше липня. Прийом заяв та документів на денну форму навчання за результатами творчого конкурсу з п'ятнадцятого по двадцять друге липня і вступні екзамени, тобто цей творчий кор-, конкурс, із двадцять третього до тридцять першого липня. Прийом заяв та документів від осіб, які вступають на навчання на основі базової середньої освіти, це дев'ятий клас, з п'ятнадцятого по двадцять друге липня. Вступні екзамени з двадцять третього по тридцять перше липня. Зарахування вступників на основі базової та повної загальної середньої освіти на денну форму навчання за державним замовленням здійснюється не пізніше десятого серпня. За кошти фізичних та юридичних осіб після зарахування на місця державного бюджету, але не пізніше двадцять п'ятого серпня. Ось такий порядок. Єдине, що я хочу зауважити, звертаюся до всіх абітурієнтів і їх батьків.
Детальнішу інформацію про всі е, нюанси, які тільки що прозвучали і, може, які й не прозвучали, ви можете прочитати на сайті Головного управління освіти і науки обласної державної адміністрації.
Олена Василівна, я гадаю, все зрозуміло. Дякую, що знайшли час та завітали до нас у студію. Нагадаю, гостем студії «ВІККА Новин» сьогодні була Олена Фещенко, начальник управління освіти і науки Черкаської О Д А. До побачення.
До побачення.